Привіт, мене звати Слава, я ю екс-директор в компанії, яка називається Alty інкорпорейтед. І, е, можна так сказати, український репер. Я взагалі, напевно, більше український музикант, та, бо там вже такі стилі якісь полізли, що це важко назвати репом. І репером якось стидно називатися трошки. Але взагалі, от, то є я.
Як виглядає твій типовий день? Чим ти займаєшся?
Прокрастинацією займаюся, перш за все. А взагалі просинаюся я, напевно, десь о... Напевно, о дев'ятій, восьмій, дев'ятій ранку. Зараз вже. Раніше було таке, що і в дванадцятій, і в одинадцятій. За дві хвилини перед дзвінком починав зідзвон ще маючи закриті очі, якщо треба було просто говорити, а нічого не презентувати. Але зараз якось вже так трішки налаштувався режим часу, і тому дуже комендантська допомагає. Що ра-, лягаєш раніше, раніше встаєш. Після того, безумовно, перед тим, як поснідати, завжди йдуть ранішні сінки якісь. Після того сінку якогось ранішнього, який майже завжди кожного дня відбувається, обов'язковий сніданок, робота. Після роботи зазвичай це або відразу сідаю писати музику, або їду на зйомку якогось шоу, або на якусь премію, або ще щось, ще щось, ще щось. А після того приходжу додому і ем, бавлюся PlayStation з кентами. Раніше бавилися Helldivers, а зараз якимось дивним чудом взагалі Fortnite почали бавитися. Дивна штука. Ну, це якщо типовий робочий день описувати.
Таке питання. I T і реп. Як це поєднувати?
Ну, це необхідність, насправді. Якщо ти в Україні хочеш займатися творчістю, то насправді, як в більшості країн, зараз тобі треба щось поруч мати. Дуже гарний приклад тому, насправді, абсолютна більшість е, топових виконавців Америки, тому що якщо ми подивимося на те, чим живе Snoop, чим живе Jay-Z, кожен з них має якийсь бізнес. Хтось має офлайновий, хтось онлайновий бізнес, як Jay-Z, наприклад, має стрімінгову платформу Tidal. Snoop там своє. Бізнеси, бізнеси треба мозгувати. Якщо ти артист, то ти тими всіма аспектами доповнюєш себе, перш за все, з бізнесової точки зору, бо так чи інакше це шоу-бізнес. І треба вміти розуміти, як працює ринок, як працює аудиторія. А коли ти працюєш в айтішці, особливо на моїй посаді, то дуже багато тої бізнес-складової, яка необхідна на моїй посаді, вона гарно імплементовується в музику. Воно починає одне на одне працювати, тому що ми от коли були на веб-саміті в Лісабоні в листопаді, до мене підходили люди і такі: OTOY, ти ж репер, що ти тут робиш? Я кажу, а не тільки репер, ідемо подивимося, що ми Alty, ми розробляємо. І ми показували продукти наші, які ми послуги надаємо. І таким чином зароджувалося якесь спілкування. І це було дуже інтересно. Це необхідність, перш за все. А як поєднується, інколи важко. Е, можна мінуснути сон з такого режиму, наприклад, тоді буде простіше трішки.
Чи траплялися у тебе фейли, там, чи забавні історії, пов'язані з поєднанням цих двох сфер?
Точно забавні історії траплялися, коли ми Ми в основному банкінги розробляємо зараз. Ну, намагаємося розширяти, безумовно, нашу якусь сферу зараз а, експертизи, але так трапилося, що наші там основні кейси – це там Моно, Приват двадцять чотири для бізнесу, там, не знаю, Кредо. І всі ці історії е, часто трапляється таке, що під час розмов з радою директорів чи щось таке, потім після дзвінка або на дзвінку такі: а наша команда вас слухає, до речі, так прикольно, що ви будете з нами працювати. Або коли ми співбесідуємо когось на роботу, буває таке, що кандидати на роботу, замість того, щоб нормально співбесідуватися, починають переживати не через те, що вони співбесідуються на роботу, а через те, що вони, типу, слухають мою музику, і вони починають мінжуватися, їм дискомфортно від цього. Тому я зараз менше ходжу на проведення співбесід, тому що багато хто мінжується. І це дуже кумедно спостерігати. Це мило, це прикольно. Але а, інколи це в мінус, тому що важко з цього тоді витягнути класного кандидата. Зараз взагалі дуже важко з хорошими кадрами. Раніше казали, що погано все з роботою, багато а, кандидатів, мало вакансій. А, вакансій справді мало, але кандидатів багато хуйових, насправді, хороших дуже мало.
Скільки часу ти витрачаєш на розвиток себе як репера, а скільки на роботу в ай ті?
Я можу сказати, що це насправді така а, дуже симбіотична історія. А, немає, що я там шістдесят відсотків робота, сорок відсотків музика. Це штука, яка дозволяє мені насправді в балансі триматися, тому що мені дуже присвійно вигорати, як і всім, особливо зараз в тих обставинах, тому що зараз додалася ще третя задача, бригада «Буревій», до цього був Азован. Це необхідність постійно мати в тонусі мозок, і айтішка – це історія, вона безумовно творча, але перш за все більш технічні аспекти має в собі. А творчість – це історія більш така творча. Власне. Я, наприклад, коли десь відчуваю, що я вигораю, перегораю або втрачаю там якусь свою ефективність на роботі, то я більше занурююся в музику, бо є, накопичується щось, чого хочеться сказати. А коли я розумію, що все, я от сказав все, що я міг, все, що я хотів, в мене з'являється голод за мозковою працею, такою більш технічною. Я повертаюся в проект, ниряю з головою в проект і починаю маслати, щось класне робити. І от воно дуже на взаємодії, насправді. Тому тут навіть важко сказати, що це п'ятдесят на п'ятдесят. Воно, знаєш, десь трішки більше одного разу терези переважують, десь трішки іншого разу щось інше переважує.
Найцікавіше запитання – питання про гроші.
Так.
Де ти заробляєш більше, в ай ті чи в репі?
В ай ті заробляю станом на зараз більше, якщо ми говоримо про прибуток, а не зворотні інвестиції. Тому що все, що заробляю зараз з музики, навіть якщо воно наближається до зарплатні моєї в ай ті, воно все рівно інвестується назад. І інколи навіть доінвестовується, тому що в мене є мулька, що мені не хочеться робити щось галіме, мені хочеться робити щось прикольне, або як мінімум вірити в те, що це прикольне, а все, що прикольне, це дороге. По візуальному якомусь питанню, по аудіальному звучанню якісному, це все завжди грошей коштує. Тому, якщо ми говоримо про гроші, які мені вдається заощаджувати, то, напевно, айтішка.
Існує такий міф, що не можна поєднувати ай ті і творчість. А паралельно з тим, ми пам'ятаємо, що ми живемо в Україні, де водій маршрутного таксі паралельно може бути е, прорабом на будівництві, товаришем кума, який доставляє балки за зниженою ціною зі свого виробництва. Може паралельно з цим пити каву. Якщо це може робити водій автобуса, чому цього не може робити творча людина або не може робити айтішник зворотню сторону чогось? Людина, якщо талановита, є такий вислів, вона талановита у всьому. На те, щоб почати розвиватися в творчості, сказати, що таланту багато не треба. Так само, як і на те, щоб почати розвиватися в айтішці. Таланту багато не треба. Талант – це те, що дає тобі підсилення. А якщо ми ставимо собі за ціль якусь там установка на розвиток, установка на ріст, то абсолютно технічними, абсолютно якимись розрахунковими навіть способами ми можемо досягати висот. Тому те, що не можна це поєднувати, це галімий піздьож.
Успіх в обох сферах. Там, в тебе доволі кльова посада в твоїй компанії, кльово розвиваєшся як репер. Це історія про правильний тайм-менеджмент та гарно налаштований work-life balance. Чи як би ти це описав?
Я би назвав це work struggle life balance. <laughs> Бо, ну, коли ти переходиш в якийсь такий процес, ну, знаєш, наприклад, я деколи слухаю от, там людей, які концентруються суто на от, я айтішник, я маслаю фронтенд, там, типу, і в типів там з восьмої до четвертої робочий день, е, субота, вихідні вони їдуть кудись з родиною, е, після четвертої дня вони йдуть кудись там на прогулянку, спортзал, т т т. В них дуже такий типовий графік, налаштований. А тут через те, що, ну, творчість – це ж не тільки музика, це шалена кількість аспектів, це артистична діяльність, це там інтерв'ю, благодійні, ну, зараз купа всього. В тебе пропадає таке поняття, як е, графік, в принципі. Точніше, воно з'являється, але заполоняє абсолютно весь твій час. Тому що в тебе робота, а, десь поміж роботи інколи може вилазити творчість, десь поміж творчості може вилазити робота, робота може бути на вихідних, може бути творчість по понеділкам. І воно все міксується в те, що ти постійно перебуваєш в якомусь workflow. Бо так чи інакше, те і те це ремесло. Знаєш, коротше, немає відповіді прям такої явної на це. Це дуже ж індивідуальна штука. Я, наприклад, я кайфую від цього. Мені, я коли там дивлюся, я через це не можу, наприклад, довго серіали дивитися. Бо коли я дивлюся серіал або див, читаю, і книги я, наприклад, слухаю, а не читаю. Тому що в мене відчуття, що я дуже сильно втрачаю час. Коли я починаю втикати, читати, я думаю, боже, я стільки би зараз зробив замість цього всього. І мене ця думка не відпускає, і я через це не можу споживати контент нормально.
А чи думав кинути одну із сфер, там, щоб більше сконцентруватися на, на іншій?
Якби я мав кинути, я би точно не зміг. А, бо, от, до речі, мене Часто на інтерв'ю проскакують питання, що типу, от коли тобі музика почне приносити більше, ніж творчі, ніж айтішка, чи готовий ти відмовитися від айтішки? Це найбільша помилка сприйняття, насправді, ай ті станом на сьогодні. Бо раніше ай ті – це була перша сфера в Україні, яка мала а, прозорі і дуже очевидні закордонні інвестиції або, ну, дохід за кордону, оскільки проекти були закордонні. Станом на сьогодні є величезна кількість сфер, де насправді можна приближуватися, а то й переганяти насправді зарплати в ай ті. Це і аграрський комплекс тощо, логістика. Тобто, якщо ти маєш розум, то ти йдеш і заробляєш гроші. Тому в мене айтішка – це ніколи не було про хочу бабок заработати. Я такий, я люблю комп, мені е, впадло лопатою копати ями, мені впадло, не знаю, працювати інженером, мені впадло, напевно, було би дуже нудно працювати касиром десь або мерчендайзером. Мені цікаві компи. Якось воно з дитинства потягнулося, але паралельно з тим і музика тягнулася. І ніколи ні те, ні те не було суто про творчість або суто про заробіток. Це завжди про інтерес, якийсь от прям тваринний інтерес, де мене пре те, що я роблю, як квест в комп'ютерній грі, бо я дуже люблю комп'ютерні ігри. І я собі це все переношу. Тому воно працює, завжди буде працювати. Я би, напевно, точно не зміг відмовитися. Може, напевно, айтішка трішки переформатується у якусь власну історію, тобто там власний проект, власний стартап, власну компанію. Підозрюю, що таке трапиться найближчі роки. Проте це не про повну відмову. Я думаю, що ми в межах Alty зробимо просто розйобний продукт. А можна матюкатись взагалі?
Можна.
Охуєнно.
<laughs> А звуть тебе на айтішні корпоративи?
Майже не виступаю на корпоративах, насправді. Ну, перш за все, тому що на корпоративи зазвичай кличуть виконавців по типу Ані Трінчер, Маші Кондратенко. А, ну, трішки інша музика. Інколи кличуть, ну, щось буде, ну, навіть скоро десь буде якийсь айтішний якраз корпоратив, де хочуть, щоб я виступив. Але, блін, мені не знаю, коротше, я навіть не можу сказати, що є тенденція така. Не знаю, ні, ні, в основному ні, я б сказав.
Назви книгу, яка тебе колись надихнула на будь-що, чи то ай ті, чи то реп.
Ден Браун «Точка обману».
Думаю, частина нашої аудиторії могла б не чути твої пісні.
Угу.
Порадь, яку увімкнути їм зараз після цього інтерв'ю.
Держава жива, людина існує. Держава живе, людина існує, два сумних пазли, все по маслу, хаслю, викручуюсь, щоб жити життя. Слово дякую часто чую, та не від власного я. Моя відповідальність дрон для бійця.